Сьогодні ми знову на Донеччині з командою «Розумної політики» приїхали до наших вже друзів і з групи Адама, і з наших ТРО, які воюють, дай Боже, кожному, починаючи з перших днів. І хотілося в першу чергу їм подякувати за все, що вони роблять, за все, що вони зробили, і головне, за нашу перемогу, яка буде за Україною. Сьогодні, особливо восени, треба було б туди з'їздити, сюди з'їздити багатьом з наших колег по парламенту, по уряду, тому що йде бюджетний процес, і варто було б почути ті ключові проблеми, які турбують не в високих кабінетах в Києві, а які турбують людей тут, на прифронтовій території, на лінії фронту. І чому це було б важливо? Для того, щоб бюджет вийшов дійсно оборонним, дійсно, який би перейшов на військові рейки, а не відбулося, як і раніше, 2 роки поспіль, коли триває війна, а хтось просто намагається на цьому заробити. Я маю на увазі повномасштабку. Для того, щоб в бюджеті була тридцятка, щоб знову через 2 місяці не вийшов міністр, не сказав, що грошей немає, тому що армія попросила їм доплати не робити. Для того, щоб не було запитань, а де взяти сотку. Для того, щоб не було запитань, а де загубилися виплати родинам наших загиблих захисників. І одне з ключових питань, щоб нарешті наші військові отримали снаряди і міни. Тому що це абсолютно неподобство, коли ми не закладаємо достатніх ресурсів в бюджет, а паралельно ще й Міністерство оборони закуповувало за кордоном контракти по 7 разів, а отримувало фактично 0 або 10% від цього контракту. І наші захисники по всій лінії фронту, ми проїхали з колегами з «Розумної політики» всю лінію фронту по декілька разів, говорять про те, що в першу чергу не вистачає снарядів, не вистачає мін для того, щоб знищувати ворога, для того, щоб повертати нашу територію, для того, щоб Україна перемогла у цій війні. Тому давайте підходити до формування бюджету як дійсно того необхідно під час війни, виходячи зі здорового глузду, виходячи з логіки, виходячи з розумних підходів для того, щоб цей бюджет працював на народ України, а не на окремо взятих міністрів, офіс президента або депутатів. Давайте переможемо у війні, давайте зробимо так, щоб Україна знову була мирною державою, переможною, мирною, щасливою і успішною.
В першу чергу дякую нашим захисникам за все те, що вони роблять, українському народу, тому що він точно заслуговує на велику повагу. І давайте, шановні колеги-політики, рівнятися на наших громадян. Вони цього точно заслуговують. Давайте, формуючи бюджет, підходити з позицією розуму, професіоналізму і щирості намірів. Тому давайте думати.